Трохи пізніше, коли все більш-менш владналося, Фернан почув, як Ері пояснювала Соні та Рені, що у хід війни втрутилася зоряна матір і врятувала своїх дітей від знищення. Можливо, з огляду на духовну складову це й можна було так назвати, а в фізичному світі відбулося наступне. Об'єкт для демонстрації драконові діти довго не шукали. Система вільної землі складалася з чотирьох планет. Саме супутник четвертої планети і став жертвою дракона. Чим він йому заважав, незрозуміло. Але вийшло те, що вийшло. Знищення супутника порушило сили рівноваги. Доволі велика четверта планета раптово перекинулася до гори дригом, тобто поміняла полюси. Тектонічні процеси сколихнули її зсередини, а тут ще й залишки супутника обрушилися на поверхню. В результаті планету розкололо, як горіх. Вона, звісно, населеною не була, тому дракона її втрата не дуже схвилювала. А дарма. Адже знаходилася вона на сусідній з вільною землею орбіті і виконувала неабияку функцію, притягувала ті уламки астероїдів, якими завдяки неточності пасток був засмічений навколишній космічний простір. Тепер же перешкоди для астероїдів не стало, і вони градом посипалися на вільну землю, а заодно й на другу планету систему, ту саму, де виготовляли зброю. І якщо вільна земля постраждала не дуже, вона мала товстий шар густої атмосфери, яка не дозволяла багатьом космічним уламкам досягти поверхні, то на другій планеті знищено було практично все. Промисловий комплекс не врятувало навіть його підземне розташування. Після цього дев'ять зоряних домів запропонували вільним землям гуманітарну допомогу і евакуацію, від якої драконячі діти категорично відмовилися. Напевне, сподівались, що негаразди невдовзі закінчаться. Але це був лише початок.
Кілька великих уламків, що утворилися в результаті цієї небувалої космічної катастрофи, не утрималися на попередній орбіті. Цього взагалі ніхто не очікував, бо передбачити подібне неможливо. Вони були захоплені полем тяжіння вільної землі. Два найбільші з них перетворилися на додаткові супутники. Решта ж впали на поверхню, спричиняючи неабиякі руйнування. Але і це ще був не кінець. Величезна кількість пилу, що підняли ці гігантські метеорити, наповнила атмосферу. Темінь і холод поглинули вільну землю. Ґрунт скувало шаром льоду, який не танув кілька років. Це унеможливило сільське господарство на значній частині планети. Люди, всі, хто міг, ринулися в екваторіальну зону і на узбережжя океанів. Там було тепліше і можна було виростити хоч якусь їжу. Але наявність на орбіті нових об'єктів і тут порушила планетарну рівновагу. Вісь планети змістилася, що позначилося на зміні сезонів. Тривалість доби збільшилася, землетруси не вщухали, а цунамі та припливи, що змінили свою регулярність і висоту, буквально злизали всі прибережні поселення. Більше на бажання чи небажання уряду вільних ніхто уваги не звертав. Всі без винятку кораблі зоряних домів були задіяні в рятувальній операції, яка тривала майже рік. Оскільки планетарна портальна станція на вільній землі була лише одна, велику кількість народу вона пропустити не могла. Тож зорольоти залишалися чи не єдиною можливістю для багатьох врятуватися. Достеменно невідомо, скільки люду проживало на вільній землі до катастрофи, але евакуювати вдалося півтора мільйона. Їм запропонували повернутися в лоно законів і стати, як всі мешканці зоряних домів, вільними за духом, а не звільненими від законів, як було при драконі. Погодилися, як не дивно, всі без винятку. І куди поділася з їхніх голів драконова пропаганда, коли постав вибір між життям та смертю?
Кожен дім забрав до себе тих, кого врятували саме його зорельоти. На кожну планету припало зовсім небагато біженців. Їх розселили поміж звичайними людьми, аби швидше призвичаїлися до нормального життя. Чи вижив у катаклізмі вільний дракон, ніхто не знав, та й взнавати не збирався, бо зрозуміло було, що тій купці населення, що залишилася на вільній землі і не побажала евакуюватися, ще довго не оговтатися. Епілог. Фернан йшов нічним парком від портальної станції до палацу. Від транспорту він відмовився, забажав прогулятися наодинці. На алеях у цей час можна зустріти хіба що автоматичну газонокосилку, тож ніхто не заважатиме роздуму. До сходу солі було ще не менш ніж півтори години. Всі добропорядні мешканці дому Шарде зараз відпочивають у своїх ліжках, і лише Тарої не спиться, бо є над чим подумати. Сьогодні Нелі виповнюється тринадцять років. Перше повноліття. Дата визначна для кожного. Фернан обіцяв дочці, що закінчить свої справи на Огасі саме до цього дня, і був вдоволений тим, що обіцянку виконав. Цей день він проведе зі своєю сім'єю. Нарешті зберуться всі, бо й старші діти повернуться додому, аби відзначити це свято. Соната ще до сніданку прибуде із дому Аймір, де під керівництвом тамтешнього мудрішого пише дипломну роботу. Незважаючи на своє музичне походження, старша донечка Шарді обрала технічну кар'єру і, схоже, стане відмінним спеціалістом по літанієво-плазменним двигунам. А Рені ще вчора взяв відпустку в льотній школі, де працює інструктором, але додому не повернувся, а подався на Сайгар, як сказала Ерідан, по подарунок, який має стати для Нели сюрпризом. Що там за подарунок такий, що його не можна було переслати доставкою, Фернанові і самому кортіло дізнатися, але нехай буде сюрприз. Сьогодні на Нелу чекають не лише подарунки, але й багато дорослої інформації. Нині батько повідомить їй, що вона є не тільки Ентарою Ас-Шарден, але й сімнадцятою харідійською принцесою. Ерідан мріяла у цей день відвідати з Нелою головний сайгарський храм, але Фернан заборонив.
Пророцтво просудженого для нашої дочки зараз недоречне, сказав він. Не варто дражнити її пустопорожніми мріями. Я хочу, щоб майбутню дитину Нела чекала з радістю в серці, а не в сумнівах і невдоволенні. Народить і буде вільна. Нехай потім обирає, кого хоче, перешкоджати не стану. Фернан і дійсно не збирався перешкоджати своїй дитині у пошуках щастя, бо перед очима стояв приклад його колеги, короля Олександра Дванадцятого, улюблена донька котрого, принцеса Веста, відмовилася від титулу і пішла з дому після того, як король відмовився прийняти в родину її обранця, сайгарського вченого Пітера Гайсаря. І чого, питається, досяг його величність? Веста все одно вийшла заміж за Пітера. А сам Пітер став провідним ментальним фізиком не лише у домі Сайгар, але й в усьому відомому світі. Певно, тепер Олександр себе за вуха гризе, бо ідеї Пітера лягли в основу майже всіх визначних технічних новинок останнього десятиліття, а купувати їх у Сайгарів довелося за чималі гроші. У нічному палаці тихо і тьмяно. Яскравість освітлення знижена до мінімуму. Лише вогники сканерів спалахують іскрами, коли Штін розпізнає людину, що йде до кабінету Тара. Двері перед Фернаном відчиняються без зволікання, тому що візитера ідентифіковано. У приймальні чергує кіберсекретар. На великий екран перед ним виводиться інформація зі всього дому Шарден. Стежити за такою лавиною даних здатен тільки Елорг або Штін. Але Штін не потурбується про те, щоб Тарові працювалося зручно. Саме тому ця посада в домі Шарден вже багато років належить Елоргам. Секретар піднявся назустріч Шарді і шанобливо вклонився, притискаючи до грудей схрещені долоні. Ясного ранку, мій Таре. Приготувати тобі каву? Ні, дякую, Денисе, я на хвилинку. Сподіваюся, ще трошки поспати сьогодні. Елорг схилив голову, прийняв до уваги. Документи, які ти просив, на столі.
Шарді увійшов в кабінет. З того часу, як він успадкував дім Шарден, минуло вже більше року. За цей час кабінет змінився. Тепер він нагадував командний пункт, а не старовинну бібліотеку, як було при Емілі. Із старих меблів Фернан залишив тільки столик, за яким вони з Емілем колись пили каву. Цю традицію новий Тар зберіг. Бути запрошеним Шарді на каву – надзвичайний привілей, якого удостоюється далеко не кожен відвідувач. Папка з документами чекала на столі. Саме по неї Фернан прийшов сюди в цей неурочний час. Шлюбний контракт, кілька фотографій Мартіна, золотий стилус і єдиний подарунок, який принц встиг зробити своїй дружині – шеврон зірки Харіді. Все це Тар Шарді передасть сьогодні Арнель і скаже, що саме Мартін Харіді був її в Айдорі судженим. А ще пояснить, що смерть не перешкода для любові. Адже Нела продовжує любити Ельзу і дідуся Еміля, незважаючи на те, що вони пішли від них до зірок. От і чоловіка можна любити. А народити дитину від коханого – це найбільше щастя для жінки. Втім, останнє Неле вже і без нього знає, бо неодноразово чула це від Ерідан. Кінець книги, але не кінець історії. Незабаром на нас чекають пригоди неправильного принца, які доведуть, що закон збереження кохання насправді існує. Любі мої слухачі, дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайкою і коментарями. Прошу також допомогти розповсюдити це відео, поділившись ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.